Четвер, перше червня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. У день захисту дітей росіяни вбили маленького українця у столиці. По Києву вдарили балістичними іскандерами. П П О знищила усі десять ракет. Уламки впали на медзаклад, садочок, пункт поліції та прилеглий житловий будинок. Три людини загинули, ще десятеро отримали поранення. Під час тривоги укриття у дитячій поліклініці виявилось закритим. Охоронця, який там працював, заарештували. Відкрито кримінальне провадження за фактом недбалості.
Була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, там нікому. Були жінки, діти.
Били окупанти і по Сумщині. Вночі росіяни обстріляли регіон з артилерії, попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури. Мільярди доларів на тероризм. Майже двісті ракет та більше чотирьох сотень дронів випустили росіяни в період з двадцять восьмого квітня по тридцяте травня. Водночас наші сили протиповітряної оборони показали неабияку ефективність. Захисники неба збили сто сімдесят сім ракет і триста сімдесят сім безпілотників. Марганецька громада знов під атакою ворога. Сьогодні вранці та вчора ввечері окупанти обстріляли місто з важкої артилерії. Випустили майже два десятки снарядів. Постраждалих немає, наслідки атак уточнюються. Нині там працюють надзвичайники. В інших районах області ніч і ранок минули спокійно. Коригував вогонь та збирав інформацію про західне озброєння і розміщення П П О. Ес Бе У затримала російського запроданця. Ним виявився мешканець Бахмута, якого ще до початку повномасштабного вторгнення завербувала російська розвідка. Після двадцять четвертого лютого за вказівкою кураторів він мобілізувався до Зе Се У. Там збирав дані та готував диверсію проти командування. Наразі зрадник під вартою.
Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі він під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Напередодні на проспекті Героїв зіштовхнулися дві автівки. «Форд» розвертався, а Б М В рухалась головною у бік кільця. Зіткнення сталося на світлофорі. Від удару водій Б М В втратив керування та буквально зніс три припарковані машини. Внаслідок масштабної Д Т П постраждали три людини, їх шпиталізували. Деталі автотрощі з'ясовують слідчі. Густий дим та полум'я у Дніпрі на Володимира Антоновича горіла квартира на останньому поверсі багатоповерхівки. Вогонь спочатку здійнявся на балконі, далі поширився на спальну кімнату. У результаті сталося сильне задимлення. На момент пожежі в оселі знаходилась п'ятдесятип'ятирічна жінка. Вона змогла самотужки вибратись із квартири, постраждалу шпиталізували. Ще навіть не липень, а Дніпро вже зацвів. У різних куточках міста у річці зелена вода. А ще болотяний запах та мертва риба. Містяни занепокоєні, це може призвести до екологічної катастрофи. Чому позеленів Дніпро, з'ясовувала наша Софія Куценко.
Нестерпний болотяний сморід та вода зеленого кольору. Так вже сьогодні виглядає Дніпро. Аномальної спеки немає, а річка вже зацвіла. Частина набережної біля готелю «Парус» зараз виглядає, наче у розпал літа. Яскраво-зелені хвилі, замулена вода та мертва риба вздовж берега. Цьогоріч Дніпро зацвів передчасно, що дуже непокоїть містян.
Дуже погано. І цей сморід, ну, дійсно заважає нам гуляти і чується, звісно ж, запах.
Зацвітає річка зазвичай у липні-серпні. Тоді через підвищення температури повітря у воді з'являються синьо-зелені водорості. Чому цьогоріч це сталося у травні, дніпряни мають власні припущення.
Може, екологія, може, якісь викиди із, ну, з перероблюваних заводів, можливо.
Глобальне потепління чули? Війна йде десь поверху. Хто гниє? Кажуть, цього року взагалі буде максимум тепловий у світі.
Це стан природи, ми ж на це не можемо якось. Це нормально. В інших країнах, в інших ріках я те саме бачив. Не так багато я де був, але це масове явище.
А от екологи кажуть, найбільше Дніпро потерпає від впливу діяльності людини. Надлишок стічних вод – одна з причин цвітіння води. Крім того, навесні було чимало дощів. Це ще один важливий чинник.
Коли у нас багато дощів, З полів, в першу чергу, з ливневих каналізаційних оцих стоків, з доріг, все змивається в річку. Величезні обсяги цих фосфатів потрапляють з водами після дощів у річку. І це провокує спалах чисельності водоростей раніше, ніж це могло би бути.
Також одним із факторів екологічної проблеми стало перетворення стрімкої ріки на каскад водосховищ. Майже повна відсутність течії та обміління викликає не тільки цвітіння, а й задуху та загибель риби. Часті скиди води також мають неабиякий вплив.
Коли вода то раптом упала, то раптом піднялася, все перемішалося в річці, і з дна піднялися знову ж ті осади з фосфатами, і знову бачимо таку саму ситуацію, коли водорості раптово починають розмножуватися.
Але найбільше цвітіння Дніпра, запевняють фахівці, ще попереду. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Кам'янське продовжує плідну співпрацю з Українським фондом соцінвестицій. Він фінансується урядом Німеччини. Днями представники підписали меморандум щодо ремонту в поліклініці. Амбулаторія обслуговує сімнадцять тисяч мешканців. Серед них вагітні, діти та вимушені переселенці. У закладі проведуть ремонт внутрішніх приміщень та замінять усі вікна.
Дуже дякую Фонду соціальних інвестицій українського, дуже дякую уряду Німеччини за те, що на протязі стількох років підтримує наше місто, підтримує нас і в цей непростий для України час.
Фонд соцінвестицій співпрацює з містом з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час реалізували три соціальні проєкти. Серед них реконструкція гуртожитку, амбулаторії та школи.
Плануємо, що і наступні проекти будуть вдало реалізовані нашою, нашим фондом, Українським фондом соціальних інвестицій в громаді міста Кам'янського, і що поліпшить умови перебування мешканців і пацієнтів, і отримують вони якісні послуги.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь і побачимось вже у наступних випусках новин.